Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Врешті з новин, так, з фронту.
Окупанти обстріли не припиняють. Від початку цієї доби вже вони тричі зривали тишу і знову застосовують важке озброєння, міномети сто двадцятого калібру, гатили в, поблизу Авдіївки, Новоселівки. Ось в цих районах було три, зафіксовано три порушення режиму тишу, тиші, і за вчорашню добу маємо сімнадцять зривів тиші, також так, знову застосовувалось важке озброєння. І знаємо, що вчора окупанти вбили українського військового.
Ну і до теми, вчора ми говорили про те, що починається від сьогодні відвод військ з Криму. Окупанти в Криму почали виводити частину своїх сил, і США уважно за цим стежать. У нас є маленьке відео, ну в них є відео.
Йдеться, як заявили в Міністерстві оборони Російської Федерації, що сили Південного військового округу та повітряно-десантні війська, які були задіяні в заходах ось раптової перевірки, почали повертатися і опублікували ось ці відео, які ми зараз бачимо на екрані. І там заявили, що в цих навчаннях в Криму брали участь десять тисяч військових. Втім, ось група незалежних розслідувачів Conflict Intelligence Team каже, що Росія залишить всю військову техніку у розгорнутому польовому таборі Погоново під Воронежем, попри відведення особового складу від кордону з Україною. Тобто ми знаємо, що в Криму і так воно все залишиться, бо це російська військова база і нема чого заперечувати.
Так, і за словами Шойгу, військова техніка сорок першої армії, що була розташована під Воронежем неподалік українського кордону, вона теж залишається, якби.
<clears throat>
Тому...
Він тут наголошує, що вона там буде базуватися щонайменше до вересня, коли візьме участь у військових навчаннях ще Захід двадцять двадцять один. Ну і своєю чергою в Білому домі <clears throat> відреагували також на це, прокоментували, і там кажуть, що вони уважно стежать за тим, як Росія виводить свої війська. Про це говорила Джен Псакі. Вона, зокрема, сказала, що уряд США має намір і далі уважно стежити за подіями після того, як Росія оголосила про відведення військ з територій поблизу кордонів України в місця постійної дислокації.
Так, і дякую. Нагадаємо, що в середу був прийнятий Сенатом США законопроект про підтримку, безпекову підтримку України. Так, це також дуже...
Так, на триста мільйонів доларів, і це, цей пакет допомоги також включає й летальну зброю.
Так. І а, Мендель а, відповіла про те, що Зеленський самостійно відповість на запрошення Путіна. Йдеться про те, що вчора російський диктатор сказав, що може зустрітися з Зеленським на території Москви. Ну, тобто це була відповідь на, знову ж таки, пропозицію Зеленського зустрітися будь-де на Донбасі, будь-якій точці, двом лідерам держав. Ну, а потім Путін взяв паузу і відповів, що радо чекатиме на нього в Москві. Але чекаємо на відповідь Зеленського, так.
Чекаємо на відповідь Зеленського, і ще коли Путін, це ж він казав під час зустрічі з Лукашенком, в нього запитали, яка буде ваша реакція щодо того, щодо заяви Зеленського на запрошення для зустрічі. І от він сказав, що, по-перше, якщо це ті безпекова, безпекове питання, то в першу чергу Зеленському потрібно, тобто пряма цитата, керівництву України потрібно розмовляти з цими так званими ватажками Д Н Р і Л Н Р, тобто з кремлівськими маріонетками.
Але так. Він підкреслив так і наголосив, що Донбас все ж таки не територія Росії, тому краще Україні розбиратися зі своїм конфліктом, якби так, всередині.
А згодом з'явилися оці ж і заяви ватажків Л Н Р і Д Н Р, цих квазі-республік, і вони кажуть, що давайте, пане Зеленський, будемо зустрічатися, виклали там свої відеозвернення і закликали Зеленського до зустрічі, кажуть, ми готові.
Ну, я думаю, що Зеленському немає взагалі сенсу, в жодному разі нікому порад, але відповідати на ці, а, якби невизнаних, невизнаним головам невизнаних республік, ну це якось дуже дивно.
Реагувати на це так.
Так, Ес Бе У обшукала київські офіси Коломойського. Про це повідомляють засоби масової інформації. Вперше цю інформацію оприлюднив журналіст проекту «Схеми. Корупція в деталях» Михайло Ткач на своїй сторінці у Facebook. Далі інформацію підтвердили Суспільному коментарі, сказав власник, адвокат власників бізнес-центру «Міленіум», де, власне, і проходили обшуки. Ну і після цього інформацію про обшуки виданню «Бабел» підтвердило, підтвердило джерело в Ес Бе У. Якби ніхто не відповідає, чому проводяться ці обшуки, ну, бо там посилається на тайну слідства, а адвокат на адвокатську таємницю. Але коли Михайло Ткач, він написав це у Фейсбук, знову наголошу, він зателефонував Коломойському, і Коломойський відповів, що він не отримував ніяких офіційних звернень від правоохоронців, причину обшуків поки не знає, перебуває в Дніпрі, офіційного офісу в бізнес-центрі «Міленіум» немає, дивиться кіно.
Ну, але ж, як пишуть засоби масової інформації, що ця справа стосується Центренерго. Е,
Так, і про справу трошки детальніше. Так, у червні дві тисячі двадцятого року проект «Схеми» а, повідомив про те, що структури Коломойського заробляють на державному Центренерго.
угу.
Так.
Хм.
Ну, дивина.
Ну, що ж, вакцина, чергова партія AstraZeneca приїх-, прибула в Україну, як нам і обіцяли.
Е, прибуло триста шістдесят сім тисяч двісті доз вакцини, і вона вироблена в Південній Кореї. Е, сьогодні в МОЗ на брифінгу повідомляли, що знову ж наголошували, що це ідентична вакцина з тією, яка вироблена в Індії пі-, під, е, назвою Ко-, Covishield.
Covishield, так.
Е, так, е, і з нею розпочнуть ось, е, щеплення.
Так, ну, знову наголошують, що будуть вакцинувати людей віком шістдесят п'ять плюс і тим, хто а, має отримати другу, другу дозу вакцини AstraZeneca відповідно до визначеного інтервалу між першою та другою дозами щеплення. І е, я трошки нагадаю про те, що в нас вже щеплених першою дозою понад п'ятсот тисяч людей в Україні. В нас є Pfizer, е, AstraZeneca і е, Sinovac.
Сіновак.
Так?
Так.
От, і вакцинація продовжується.
Ось, це були найголовніші новини станом на зараз. Ми тримаємо руку на пульсі подій. Е, Підписуйтесь на наші соціа-, е, сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Е, з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.